Доброго дня, шановні колеги! Слухаючи виступи окремих наших колег, які намагаються жорстко критикувати пропоновану реформу, в мене виникає одне дуже просте запитання. А скільки з вас пробували, як пересічний громадянин, добитися виконання судового рішення у Державній виконавчій службі, яка є заскорузлою, неефективною і яку впродовж більше ніж двадцяти років намагаються безуспішно реформувати? Я вам скажу тільки одну річ. Країни Прибалтики, Польща, Болгарія, Грузія, які у своєму розвитку, у своїх реформах не на голову, а на дві голови пішли вище, провели цю реформу десять і двадцять років тому назад. Тому є одне дуже просте питання. Або ми рухаємося в розвитку країни вперед і забезпечуємо доступ громадян до якісних сервісних послуг, або ми далі топчемося на місці і консервуємо той заскорузлий корупційний стан речей, який маємо на сьогодні. Дякую.
Дякую.